І як це жити, коли ти зрадив не тільки е, батьківщину, а ще й себе. Мені, чесно кажучи, її шкода.
Ми не були подругами. Колега по будиночку на щастя Світлана Косолапова припустила, що чекає зрадницю Галину Безрук в недалекому майбутньому. А от близька подруга Віталіна Біблів спочатку захищала Галю, але таки змінила рішення не на користь Безрук.
Що так багато хейту проти Галі, не знаючи ситуацію, не усвідомлюючи, що там відбувається з людиною,
Це її вибір. Все, що можу сказати з цього приводу, каже Світлана Косолапова про Галину Безрук. Ми ніколи не були подругами, досить нормально спілкувалися на майданчику, оце і все. Могли привітати один одного з днем народження, хоча, мені здається, і такого не було. А те, що зараз, я вважаю, що кожен в своєму житті отримує своє. Якщо не в цьому, то в наступному. Я вірю, що ми перероджуємося, і наше життя дуже довго тривале насправді. Тому далі буде, пише інтернет-видання обоз крапка ю а.
що я її дуже люблю, я поважаю її, я її дуже ціную, я знаю, що при першій можливості вона зробить правильний крок.
Рік тому Віталіна Біблів акцентувала, що обережно потрібно говорити про Галину, щоб не нашкодити їй, певно, на мить забувши, що це в Україні війна.
А, не знаючи ситуацію, не усвідомлюючи, що там відбувається з людиною, як ми наражаємо її тут, на, тут, як ми тут, та, так, так.
Небезпеку, говорячи про неї, про її позицію.
Тому я би не хотіла.
А от Галині байдуже на подругу, вона вже зробила свій вибір.
Назар класно сказав, коли бомбили її Краматорськ, вона виходила на червону доріжку до Міхалкова. Міхалков, який ненавидить українців.
Друзі, дякую, що заходите на мій канал та дивитеся відео. Пишіть свою думку в коментарях та чи дивитеся ви «Будиночок на щастя».
Просто я тренуюсь бути першою леді села.